Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий день робочий на нашому маленькому домашньому господарстві. Працюємо разом з тим, друзі, хочеться обговорити разом з вами деякі важливі і актуальні питання сьогодення, які безпосередньо нам, людям, які займаються свинарством, дуже цікаві і актуальні. Але перед тим, по старій добрій, хочу попросити у вас підтримочки. Я думаю, для вас це буде неважко. Натисніть, будь ласка, вподобайку, всі, в кого є така можливість. Для нас це мотивація займатися і рухатися тільки вперед. Значить, друзі, що хочеться сьогодні разом з вами обговорити? А обговоримо ціни на живу вагу на сьогоднішній момент. А сьогодні у нас дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік, початок весни. І зміни, друзі, у нас є і доволі суттєві. Ціна на живу вагу, як то я і, в принципі, говорив ще півроку назад, потихеньку, потихеньку, але зростає. У нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район, ціна на живу вагу шістдесят п'ять сімдесят гривень. Учора спілкувався із своїм колегою, буквально тридцять кілометрів від нас. Батурин говорить, що кролевчани приїжджали і давали уже по сімдесят чотири гривні за кілограм. Вага поросяток, єдиний нюанс, що двісті кілограмів. Так що отака от ситуація. Я думаю, що це не може не радувати. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас відбувається із цінами на живу вагу, із цінами на сало, м'ясо, на півтуші. Друзі, якщо говорити про ціни на півтуші, за якими у нас здають на ринки і перекупам, це дев'яносто п'ять сто гривень за кілограм. Люди ж, які ріжуть і реалізовують свою продукцію самі, це сто двадцять сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Ціна за кілограм свиноматки тридцять тридцять п'ять гривень, не більше, це майже непродаваємий, можна так сказати, товар. Що стосується ціни на м'ясо у роздріб, то тут у нас досить таки давно без змін. Е, значить, лопатка сто сімдесят сто сімдесят п'ять гривень, задок сто вісімдесят сто дев'яносто гривень, ошийок двісті двісті двадцять гривень, балик сто вісімдесят гривень, корейка сто вісімдесят п'ять гривень, сало від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Поки що тенденції до здорожання продукції у роздріб не спостерігається, але в цілому базар, ну, я би так сказав, доволі непоганий останній тиждень був. З хлопцями спілкуюся, зі своєю двоюродною сестрою спілкуюсь, не знаю, можливо, то зв'язано із святами або ж із потепліннями, але беруть і м'ясо, і що саме цікаво, досить таки активно почали брати сало. Так що, товариство, біжимо працювати далі. У нас працює на задньому фоні, чути чи не чути, кормозмішувач. Зараз будемо вивантажувати е, комбікорм. Ну а від вас, друзі, чекаю інформації в коментарях, що відбувається у ваших регіонах із цінами на е, живу вагу. Дякую за увагу. До зустрічі!